Привіт, друзі! Осінній один із таких, скажімо так, останніх теплих днів осені. І ми зробимо невеличкий огляд, невеличкий тест-драйв на Suzuki Address V125. Це Address модифікація 2017 року випуску. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Скажімо так, на сьогоднішній день улюблена моя модель, взагалі, мабуть, із Suzuki, на яких би я сам реально катався, користувався. Дуже гарний двигун, якісний, який ходить там 70-100 тисяч кілометрів пробігу без проблем. І оцей двигун випускається навіть в моделях 23-го року випуску. Тобто з 17 до 23 вони ще випускаються. Дуже гарний двигунчик, як ж кажу. І в мене також є нова техніка з цим двигуном 23-го року випуску, кому цікаво. А це попередня генерація 17-го року, це Address також Suzuki, і в нього є, звичайно ж, свої плюси. І, мабуть, більше переваг з моєї сторони, з моєї точки зору, над моделькою 2023 року випуску. Звичайно ж, він не такий красивий по дизайну. Це якби зрозуміло, як 23 моделька, але дійсно класний. Так, 16 865 кілометрів пробігу. Едік, а ну привези той сюди. От, і, до речі, можу вам навіть, так як є можливість, зробити одразу порівняльний огляд адреса 17-го року випуску і Suzuki Address V125S. S-очка лімітованої серії, от з такими вушками. Limited Edition, бачите. Деталі не буду вдаватися. От, це в нас, скажімо так, лімітована серія V125S. І це, скажімо так, попередня генерація до цієї модельки. Вона, скажімо так, чимось і цікавіша в багатьох випадках. Також прикольний скутер з електронною приборочкою. Лімітована серія випускається з підігрівом заводським рук, з підігрівом навіть сидіння. Це єдиний скутер, який я знаю, от з такою функцією. І я користувався G-версією цього скутера. Також там бувають лімітовані з підігрівами. От порівняйте, будь ласка, ці скутера. Приблизно по ціні, навіть в тих самих рамках, але такий дизайн в нього, звичайно ж, якийсь цікавіший. І він S менша по розмірах, ніж ця версія. Дивіться, воно візуально навіть видно.
Менший апарат. Ну, давайте я їх. А ну, поклади його навпаки. Так, там також зручна посадка, можна вирівняти ножки. От, але на цьому більш зручніше, так як тут довша база самого скутера, він більший. І мені почувається оця генерація 17-х років такою більш комфортнішою, ніж та есочка. Але це два таких скутера, скажімо так, на яких би я реально користувався, катався і так далі. У цього більше сидіння, як ви бачите. Трошечки довша база, величезний багажник. Є такі невеличкі відмінності. Так що обирайте, що кому подобається, але, звичайно, я б хотів, якщо був би вибір між цією моделькою 17-го року, я б взяв ту генерацію 17-го року свіжішу за її комфорту. Звичайно ж, дизайном трошечки поступається. Але мені б хотілося, щоб той був лімітованої серії. А якщо б стояв зараз вибір, мабуть, взяти оцей комфортний чи взяти S-ку лімітовану з підігрівами, я б, мабуть, вибрав S-ку з підігрівами. Так що обирайте для себе, що вам подобається. Дві модельки дійсно цікаві, з плавною посадкою, тобто з комфортною посадкою. Але у Адреса 17-го року випуску 12-го діаметра переднє колесо, він більш комфортний. Взагалі, як апарат. Так, ну, продовжимо детально оглядати S-ку, не S-ку, а адреса 17-го року випуску. Так, що ми тут маємо? Величезний багажник, на який можна поставити кофер, дуже такий якісно зроблений, великий. І база дозволяє ставити кофер. Далі у нас місце під сидінням, тут бак. Доволі такий немаленький бак. На бакові вказано, що 17-й рік. Є японські документи в нього якісь. Тут навіть вказано номерами. Дивіться, ДТ-11А 100 872, все вірно, документи його. Є заміна масла, була на 15 200 кілометрів. Зараз 16 800. Величезне сидіння. Так, так скажем, під шолом непоганий тут місця, але частину займає бак. Якщо б забрати бак, просто в пріоритеті був би скутер.
Оригінальні зеркала, двоє зеркал. Хоча тут достатньо місця, я вам скажу, тут так придумано, що у вас є можливість, коли вам буде недостатньо цього місця, поставити кофр, звичайно що. А декому, от мені, наприклад, не прийшлось би ставити кофр, так як мені місця достатньо і так. Величезне сидіння, сидіння без переходу і дуже-дуже комфортне. Скутер в рідній фарбі залишився, це червоний рідний колір їхній заводський, але такий він на сонечку трошки вигорів, але відполірувався. Дуже гарно виглядає, все-таки це рідне і рідне. Так, далі. На 10-х колесах тут у нас крута гума Michelin. Мішелінка дійсно коштує непоганих грошей, тим більше вона свіжа. 21-го року випуску, 100 на 90 на 10 задня гума, Michelin City Grip гума. От така цікава, хороша гума. Є болотничок, крило цей над заднім колесом і хвіст є окремо. Тобто скутер дуже захищений від, скажімо так, багнюки. І саме для наших доріг буде ідеальним варіантом. А у Ески такої штуки немає. Так що є свої переваги. От таке крило якісне, 10-те легкосплавне колесо в рідній фарбі, до речі, от залишилось таке красиве. Повністю ціленьке, не пошкоджене, не дряпане, нічого. Так, мішелінка в залишку десь відсотків 80 залишилось. Дуже гарний протектор і відслужить ще, думаю, сезона 2-3. Вона свіжа і вона дорога. І ходить вона в рази довше, ніж якась китайська там і так далі. Так, от такі у нас красиві стопи, оптика симпатична, з такою чорною вставочкою якоюсь ззаду. Непогана оптика. Тут навіть такі як спойлерки ззаду. Таке придумано цікаво. По задній частині пластика взагалі все ідеально, без подряпинки, без дефектів. Є підніжки, от такі, і дуже зручні. Тут місця просто, просто величезна площа, великий пол. От можна стати 45-м розміром, ще є місце і, ну, максимально комфортний апарат. Тобто є плоска підлога, є пологий пол, можна ноги вирівняти повністю, є величезний бардачок і справа, і зліва. І вони такі глибокі, можна, мабуть, літруху туди водички закинути без проблем. Так, гачечок такий модний. Ага, отак працює. Повішати кульочок якийсь. Так, ключик один.
Рідний оригінальний один ключ. Рідні ручки з відбійничками такими невеличкими. Сигнал, світло. Все як завжди. Так. Але є, як завжди, невеличкі у нас питаннячка. Тут є подряпинка. Отут подряпина. І отут. Коротше, якимось чином його об щось там, об стіну, можливо, якусь трошки царапнули. А так більше ніде немає пошкоджень. Ні тут, ні на задній частині десь якось умудрилися тільки верх пошкрябати, подряпати. Так, далі. Масляна гідравлічна вилка, дуже якісна, не тече. В чудовому стані і пильнички, і вона в рідній фарбі залишилась. Диск. Ну, по зносу навіть не можу оцінити, там до 10%, тобто 9 з 10 балів, ціленький гарний диск, нові колодки гальмівні. А гума також Michelin передня і 90% по залишку, мабуть, взагалі. Це, скажімо так, дуже пощастило, що така Мішелінка стоїть на скутері. В основному вони комплектуються навіть з заводу китайською гумою. Ну, такою собі. Але Michelin це якби світова штука. 12 легкосплавне колесо спереду, таке зірочкою в дизайні. Красиве. Так, більше по пластику ніяких як таких великих питань немає. Буквально з одної сторони декілька подряпинок. Взагалі, щоб позбутися таких двох-трьох цих подряпинок, можна голову пофарбувати в чорний колір або підбирати під такий оригінальний колір, щоб... Але я думаю, навряд чи вийде такий колір такий насичений, рідний. І, як кажуть, рідне є рідне. Так, ну все. По візуальній частині закінчили. Інжектор. До речі, тут є кікстартер, це корисно. Коли підсів акумулятор, можна завести з ножки. Так, світло, бібіка, поворотнички. Так, є габаритний вогник і світло. Так, ближній у нас не працює. Собака дика. Горить габаритик і дальній. Треба замінити лампочку. Поворотничок працює.
Тихенько, якісно працює взагалі. Адрес. Так, ну нема питань. Єдине, що ближнє світло згоріло. Часто таке буває. Чистенько, чудово працює двигунчик, а вони по роботі, я вам скажу, тихіші навіть, чим S-ка. Такий м'якенький звук, приємний. Так, і по комфорту, як я й говорив, сяду вам покажу. Показував вже неодноразово. От. А для мене це максимально зручний скутер, який тільки взагалі зараз, мабуть, скажімо так, існує. Єдиний NMAX зручніший, мабуть, але цей практичний і зручний. Тобто в нього є два фактора. Максимально зручна модель. І вилочка м'якенька, і сам красивий скутер. Ну, як завжди, невеличкий вигляд збоку. От як він. Сьогодні в нас наїзник Едик. Ед, який в тебе зріст? Який рост в тебе? Едік. Коротше, якийсь водій трошки дурненький. Так, а я буду їхати на. А що не заводиться? Тільки, з задніх, можливо, тільки заводиться. А, да, все вірно. Тільки з задніх гальм заводиться. Така великий адрес. Взагалі сам по собі немаленький такий апарат, і на дорозі відчувається, що він... Розвертайся, о! І на дорозі він такий доволі немаленький. Зручний Едік.
Едік у нас трошки тормоз, ну то нічого. Все одно ви розумієте, що збоку скутер великий. Великий комфортний апарат, Адрес. Зручніший, чи Меска?
Так.
<laughs> Так. Коротше кажучи, кому версія 17-го року більш до вподоби, чим 11-х років адреси S версії, G версії. Мені, звичайно ж, комфортніший 17-го року адрес, але він має, скажімо так, свої дизайнерські особливості і так далі. Кому сподобався, телефонуйте, купуйте як S-версію, кому цікаво, так і версію свіжішу. Всім гарних покупок. Заходьте на телеграм-канал, обирайте техніку для себе, хто ще не визначився. Всім гарних покупок. Друзі, стан варіаторів показує на Suzuki Address 125. Почну з фільтра повітряного. Я не один раз говорив, що фільтр у Suzuki Address, ну, краще з того, що я взагалі зустрічав в природі. Тут такий тоненький поролон, потім іде паперовий фільтр, мега крута штука, не знаю, кращого не бачив повітряного фільтра. Ремінь оригінальний PowerLink, живенький, не потрісканий, без питань. Задній варіатор в стані нової запчастини, без дефектів, без зноса, без питань. Ролики варіатора, дивіться, також, ну, нові, абсолютно нові, без зносу. Тарілка варіатора, як ви бачите, аналогічна. Передній варіатор. Все супер. Направляючі з тарілкою. Також все чудово. Ну і щеплення. По варіаторній системі стан близький до нових запчастин.